Щорічно, 20 лютого, Україна відзначає День Героїв Небесної Сотні на знак вшанування відваги, сили духу та стійкості громадян, які віддали своє життя під час Революції Гідності з листопада 2013 до лютого 2014 року, захищаючи ідеї демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє України. До цієї дати працівники відділу гуманітарних та природничих наук обласної наукової універсальної бібліотеки імені Тараса Шевченка підготували коментовану віртуальну виставку «Майдан стогнав, а сотня в небо йшла». До вашої уваги книжкові та періодичні видання, фотоальбоми і інші матеріали, які висвітлюють перебіг народного протесту, що розпочав великі зміни не лише в Україні, а й без перебільшення вплинув на формування нового вектору розвитку світової історії. Світлана Терейковська «Небесна сотня. Життєписи. Книга перша». Перший том трикнижжя можна назвати документально-публіцистичним мартирологом Героїв Небесної Сотні. Його створила Світлана Терейковська, педагог, волонтерка, активна учасниця Революції Гідності. У нарисах, життєписах яскраві долі 35 побратимів і посестер, активістів Євромайдану, які віддали життя заради перемоги демократії та процвітання суверенної соборної європейської України. Маловідомі біографічні факти, спогади та свідчення рідних, близьких, земляків, майстерні оповідачки творять живе епічне полотно новітньої української героїки, розкривають витоки нашого патріотизму, багатий духовний світ людей, здатних на найвищу любов, коли на святу самопожертву для загального добра. Токмань Галина. Майдан. Сторінка живої історії. У центрі розповіді ніч штурму Київського Майдану 18-19 лютого 2014 року. Окреслено психологічні портрети людей, з якими авторка була поруч. Зроблено спробу створення узагальненого образу так званої масовки, як одного з феноменів Майдану. Брати Капранови. Майдан. Таємні файли. Що відбувалося за лаштунками Майдану? Хто платив за революцію? Як ділили владу переможці? Хто і чому здав Крим і Донецьк? Яким дивом стояли Одеса і Харків? Герої цього журналістського розслідування не тільки ті, хто стояв на сцені, але й ті, хто ховався за лаштунками, хто сперечався з Європою, захоплював адмінбудівлі, сидів у буцегарнях, а також воював, лікував, працював для того, щоб революція перемогла. Україна – шлях нескорених. Ще не вмерла Україна. Фотолітопис до 25-ї річниці сучасної української державності.
Героїзм борців за Україну має ту особливу ознаку, що людина, що йдучи на свій подвиг, не торгується ні з ким ані про час, ані про спосіб свого жертовного вчинку заради народу і держави. Ці люди платили і платять за нашу свободу найдорожчим – здоров'ям і життям. Їхній героїзм народжений їхньою гідності, що безцінна. Багатьох із них ви побачите на світлинах цього альбому. Щоб запам'ятати назавжди, віддати їм борг можна лише самовідданою працею для України. Ольга Стасюк «Не хочу стояти осторонь. Стежками революції». Ольга Стасюк – юна 16-річна поетеса з міста Вінниці, що навчається в 11 класі. Вона переможниця багатьох конкурсів та олімпіад. Революція 2014 року також не могла не зачепити серце дівчини. Її твори про Майдан сповнені віри, надії та щирого юнацького патріотизму. Поетеса впевнена, що ця сторінка української історії ніколи не зникне в забутті, а нашу Україну чекає лише вільне, незалежне майбутнє. Вмирати було страшно і неприродно. Життя же ще, живи собі й живи. Такі вони, прості, небесна сотня, сміливі білосніжні голуби, кружляли над Майданом, доки стихло, і в небо полетіли всі рядком. Одна лиш таємнича пісня їхня зійшла дощем уранці над Дніпром. Від неї тихо просльозились кручі, так щиро і так болісно чогось. Напевно, знали, все це неминуче, і дай же Бог, щоб далі обійшов. Ганна Дениско «Про що гомонить Соборний Майдан». Книга вміщує невелику частину публіцистичного доробку Ганни Дениско-Антипович, котра вже півстоліття працює на журналістській ниві в ім'я утвердження в постгеноцидному українському суспільстві ідеалів свободи, честі і справедливості, переданих нам у спадщину від козаків-лицарів Української Народної Республіки і Української повстанської армії, тих, хто не зрадив свою безсмертну душу і матір Україну у найтяжчих випробах доби. Михайло Вітер. Літопис Революції Гідності. Як зазначає автор, кожен народ має героїв, які віддали життя за його ліпшу долю. Ці люди жертвували собою по-різному. Небесна Сотня гинула за Україну з вірою, що своєю смертю вона воскрешає мертвих, і тих, хто поміг за волю України колись, і тих, хто віддає життя тепер, і навіть тих, хто, будучи живим, ще ніколи не жив для добра своїх співвітчизників. Тому Небесна Сотня для нас буде безсмертною. Филипович Людмила. Майдан і церква. До збірки увійшли не тільки хронологія подій, офіційні документи окремих релігійних організацій, звернення та заклики окремих лідерів до народу, до влади, неофіційне висловлювання звичайних віруючих та їх пасторів, але й експертні оцінки політиків, державних діячів, а перш за все релігіознавців, які покликані об'єктивно і неупереджено розкрити суть духовного Майдану, зміст Революції Гідності, показати роль релігії, церкви в становленні громадянського суспільства та сучасних соціально-політичних процесів. Марко Рудневич. «Я з Небесної Сотні. Повість.
Герой повісті молодого письменника Марка Рудневича чимось нагадує селінджерівського Голдена Колфілда. 19-річний студент Макс зі Сміли легко і відверто оповідає про своє життя, про навчання однокурсників, родину, про свою кохану дівчину Іванку, яка вчиться в Києві, а батьки хочуть відіслати її на навчання до Франції. Але стається Майдан, і Макс зі своїм другом-однолітком їде до Києва. Зрештою, це повість про три вирішальні доби на Майдані. Ви згадаєте все. Ще не раз. Переживете ті тривожні лютневі дні і, мабуть, будете плакати. І ще довго пам'ятатиме простого хлопця зі щирою душею Макса зі Сміли. Майдан від першої особи. Регіональний вимір. У виданні подані фрагменти спогадів учасників та очевидців протестних акцій в регіонах, що відбувалися під час Революції Гідності. Інтерв'ю зібране регіональними робочими групами, до яких увійшли історики, музейники, архівісти, журналісти, громадські активісти, зокрема нашої Черкащини, такі як Анатолій Бондаренко, Ярослав Нищик, Антон Бедула, Анатолій Терещенко, Богдан Чорномаз, В'ячеслав Зозуля та інші. Видання сприятиме збереженню пам'яті про Черкаський майдан та його учасників. Зі слів нашої землячки, письменниці, громадського та політичного діяча Валентини Коваленко. <clears throat> Для мене Небесна Сотня – це якраз оте недремне око, яке не дозволяє морально і духовно оступитися чи допустити в собі думку щодо власної наживи, тим паче, коли ти при владі, яку тобі довірили втомлені жданням кращого життя українці.